Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал Зоокул. Е, Сьогодні ми поговоримо на одне із ваших запитань. Е, Це запитання, чи можна куштувати австралійського рака. Австралійський рак, е, по факту, він плюс-мінус такий же самий, як і річковий. Але основна перевага в ньому, що в ньому в два рази більше м'яса, ніж в річковому, коли ми, коли ми його розбираємо. Не, будь ласка, не порівнюйте його з багатьма видами раків, якими ви, може бути, куштували десь, колись. Е, якщо ви його скуштуєте, то ви зрозумієте, що він трошки сочніше. В ньому основна перевага – це в два рази більше м'яса. Але після варки він такий же самий червоний, як і річковий. Тому е, деякі з вас куштували замороженого рака, е, привезеного з якоїсь іншої держави. Е, після заморозки більша частина аквакультур, в частності по раку ми кажемо, як і по креветці, вони втрачають свої смакові властивості. Конкретно цей австралійський рак А К К Р в народі називається, він навіть після заморозки не втрачає смакові властивості. Його можна зварити в укропі, потім положити в морозилку, і після розмороження він такий же самий смачний, як тільки зварений. Тому їсти можна по смаковим властивостям, плюс-мінус такий же, як і річковий, більше м'яса і, можливо, переробка, тобто заморозка його. Дякую за увагу. Підписуємось на канал, кого щось цікавить по вирощуванню австралійського рака, набирайте е, сайт zoocool крапка ю а. До побачення.